Вітаю! Ще однією задачею, яку вам досить часто доведеться робити, це створення та додавання OpenAI API ключів. Давайте розберемось, як це робити. Отож, ситуація виглядає приблизно так. У вас є нода, і на ній стоїть червоний знак оклику. Це значить, що там відсутні облікові дані. Для цього ми натискаємо "Створити новий обліковий запис" і можемо знову спитати асистента, як нам створити API-ключ для OpenAI аккаунт. Перш за все, нам потрібно зареєструватися на платформу OpenAI Sign Up. Робимо це. Продовжуємо з нашим аккаунтом. Вводимо дані про себе, створюємо організацію та створюємо свій перший ключ. Бачите, все дуже просто. Ось тут у нас є API-ключ, ми його копіюємо. Купляємо кредити, на жаль, вони не безкоштовні, ці ключі. Але тепер в нас є що? В нас є API-ключ, і ми його зберігаємо. Тепер API-ключ у нас підключено, і нода перестає бути червоною. Якщо ви перейдете назад на платформу, ви побачите, що там є така вкладка, яка називається API Keys або ключі. І ось тут наш ключ, який ми створили. На жаль, його секретний ключ вже недоступний, тому пам'ятайте завжди вчасно їх зберігати. А також, коли вам знадобиться новий ключ, його легко створити, натиснувши кнопку Create New Secret Key. Назвемо його New Secret Key і створимо. І тут одноразово нам показується його секретний ключ. Ми його можемо скопіювати і створити новий аккаунт з цим ключем. Пам'ятайте, що користування прикладним програмним інтерфейсом OpenAI не безкоштовне і вам потрібно підключити білінг. Зараз у вас є безкоштовний випробувальний період, але надалі вам потрібно сюди буде додати деякі кошти, щоб ваші запити виконувалися. Якщо побачите, що запити не працюють, ймовірніше за все, ви не поповнили рахунок або видалили ключ. Поповнити рахунок можна, додавши карткові дані, а також суму. Таким чином, ми щойно розібралися з вами, як створювати ключі прикладного програмного інтерфейсу OpenAI та додавати кошти на баланс для того, щоб вони працювали.